Долар підстрибує. Українці щойно відчули коливання, одразу почали закупати зелені. Баксів немає у банках, але в будь-якій кількості у міняйл. Дивимось, хто гріє руки на курсі і чи варто набивати подушки франклінами.
Почем доллары?
восемь семьдесят пять.
Можно купить сколько?
По девять.
У цих жінок завжди можна купити зелені. Який би не був курс, в них він значно вище. Але в них долари є завжди, на відміну від банків, до яких ми зателефонували. Тысячу долларов можно привезти у вас? Петя, доллар можно привезти у вас? Тысячу долларов? Нету, да? Насправді є, але за вказаним на табло курсом вони його не продадуть. Продадуть за курсом вуличних міняйл. І паспорта не спитають.
Ну, приезжайте.
Я понял. Единственное, у меня... Я немножко не местный, у меня паспорта сейчас с собой нет. Можно без паспорта?
Ну, приезжайте, там посмотрим.
Зростання курсу відразу ж веде до зростання цін у магазинах. Підскочили ціни в гривнях на паливо. В середньому за десять днів на п'ятдесят копійок. На автомобілі подорожчали від п'яти до десяти відсотків. Далі буде, адже ціноутворення цілком залежить від курсу валют. Ціна імпортного товару складається з її ціни до перетину кордону, митного податку та прибутку імпортера. За курсу сім дев'яносто дев'ять та миті в десять відсотків товар вартістю сто доларів коштував нам вісімсот двадцять три гривні двадцять сім копійок. Сьогодні, після підвищення офіційного курсу, той самий товар коштує нам вже дев'ятсот чотирнадцять гривень шістдесят чотири копійки. В національній валюті ми втрачаємо одинадцять відсотків. Тишком-нишком дорожчають і вітчизняні товари. На російському телебаченні радіють, в Україні подорожчала картопля.
Ну, семь гривен — это дорого за картошку?
Конечно, дорого.
А сколько она стоила в прошлом году?
То вже ось кажуть по дев'ять картошка.
Влада пояснює, що головна причина зростанню курсу долара та цін – політична нестабільність.
Політична нестабільність тисне на ринок готівкової валюти.
Але пересічному українцю піддаватися на провокації поки що не варто. Парадокс, але підвищення курсу долара може призвести до здешевлення імпортних товарів через два-три місяці у доларовому еквіваленті.
Когда в две тысячи восьмом году курс доллара впервые повысился столько серьезно, на шестьдесят процентов, тогда произошла девальвация, а тогда производители тоже сначала отреагировали повышением цен, в первую очередь импортеры. А спустя некоторое время произошла обратная ситуация. Цены на продукты питания остались повышены, потому что там некуда их снижать, это товары, которые быстро продаются. А вот автомобили и бытовая техника, они подешевели, потому что упали продажи. Не спешите торопиться с покупками, потому что может оказаться, что спустя месяц, а, вы сможете купить импортные товары в долларовом эквиваленте дешевле автомобили, стиральные машины и бытовую технику, чем сегодня.